Продовжую активне дослідження локацій S.T.A.L.K.E.R два, відкриваючи для вас цікаві місця та точки з корисним лутом, які ви могли пропустити в ході проходження гри. Як завжди, стараюсь максимально не спойлерити основний сюжет та другорядні місії, а коротко вказую координати, невеличкий опис про знайдене та переваги, які ви можете отримати. Майте на увазі, що у відео фігурує ванільна версія гри без встановлення будь-яких додаткових модифікацій. В попередніх своїх відео я розповідав вам про нову початкову локацію Stalker два, малу зону та початкові локації, знайомі нам ще з перших частин Сталкера – Кордон та Смітник. Якщо ти ще не бачив ці відео, то раджу перейти на мій канал та їх переглянути. Також посилання на них зараз з'явиться у правому куточку відео. Майбутньою локацією мого огляду буде Затон, тому підпишись та постав дзвіночок, щоб не пропустити. Давайте разом просувати український контент на YouTube та витісняти з українського ефіру контент з країни Мордору. А сьогодні у нас на черзі короткий огляд цікавих місць та точок з корисним лутом на локації Stalker два Дикий острів. Сам регіон зони є новим для трилогії та світу Сталкеру, тому його дослідження буде цікаве як новим гравцям, так і давнім фанатам гри. Огляд локації я розпочну зі сторони Терикону, адже по сюжету на Дикий острів ви будете йти саме звідти. На границі локацій Смітник та Дикий острів знаходиться заправка, де за загорожею ви побачите зграю тушканчиків. Розправившись з ними, перелізайте паркан та заходьте в приміщення. Тут ви знайдете сумку з лутом. Далі по дорозі знаходиться лісопилка. Вас тут цікавить будівля, яка розташована ліворуч від воріт. Вхід до неї зачинений, але якщо обійти будівлю, ви побачите відчинене вікно. Залізайте у нього та на горищі цієї будівлі ви знайдете нульцевий А К М сімдесят чотири С та патрони. Далі, ліворуч від дороги, знаходиться аномальна зона, у якій сильне псі-опромінення, яке генеруватиме фейкові артефакти та ворогів. Чи знаходиться у цій зоні якийсь справжній артефакт, я так і не визначив. Тому, якщо вам все ж таки вдалося тут щось знайти, напишіть це у коментах. Рухаємось далі по дорозі, та у кінці території станції переробки відходів ви знайдете приміщення, зачинене на кодовий замок. Отримати код доступу можна, розв'язавши головоломку, яка знаходиться в автобусі поряд з цим приміщенням. У самому приміщенні знаходиться протигаз аерозахист та сейф з корисним лутом. Праворуч від станції переробки відходів знаходиться зруйнований міст. На ньому, на водійському місці у буханці, яка знаходиться у кінці мосту, ви знайдете нульцевий М вісімсот шістдесят крекер та рюкзак з цінним лутом. Але будьте обережними, так легко забрати цей лут вам не вдасться, адже на мосту вас зустріне аномалія та монстри. Праворуч від станції переробки відходів знаходиться колгосп Полісся. Тут будьте готові до перестрілки з ворогами. Після перемоги в перестрілці вам необхідно буде вбити двох снорків які знаходитимуться за стальними воротами. Поряд на стіні ви знайдете вмикач, який відкриє ворота. За ними ви знайдете комбінезон найманця та сумку з лутом. Поряд з локацією колгосп Полісся знаходиться локація Рубець. Тут ви знайдете бандита Макса Кастета, поряд з яким лежатиме артефакт. В моєму випадку це був дуже поширений артефакт «Порожнявка», який дає слабку витривалість. Тут же поряд ви знайдете сейф з лутом. В самій локації наявне псі-поле, яке генеруватиме вам галюцинації та ворогів. Також, скажімо так, на материнській частині нижче лісопилки знаходиться човнова станція. Тут на вас чекатиме другорядний квест. Після нього не спішіть покидати цю локацію, а йдіть на причал. Тут, пройшовши аномалії, в човні, що знаходиться ліворуч, ви знайдете бандитську косуху та рюкзак з лутом. Далі, спускаючись нижче, ви проходитимете стежкою через воду на сам острів. Тут на вас чекатимуть кровососи, які добряче вам потріпають нервів. Моєю рекомендацією для їх знищення є не залишатись на відкритому місці, а забігати в приміщення та залізати на підвищення, де вони вас не зможуть дістати. Бо якщо з одним кровососом ще можна було би щось придумати, то два на такій малій локації створюють дуже багато проблем. Так, піднімайтесь по сходам наверх та рухайтесь у лівому напрямку. Перед собою ви побачите аномалію, подолайте її і ви попадете в захищене місце. Тут ви можете як знищити кровососів, так і отримати цінний лут. Адже, подолавши аномалію та пролам, за ящиками ви знайдете протигаз Аврору та сумку з лутом. Про цінний лут, який ви знайдете в ході виконання основного сюжетного квесту, я розповідати не буду, щоб не спойлерити. Але тут він є, тому будьте досить уважними при проходженні. А ми рухаємось далі. Над базою сховища ви знайдете локацію, яка буде заставлена іржавими бочками. На них ви знайдете два ер пе ге сім у з пострілами, але у поганому стані. Також тут є приміщення, в якому ви зустрінете бюрера. Подолавши його, у цьому приміщенні ви знайдете бандита Миколася Могилу, поряд з яким буде сумка з цінним лутом, пістолетний тактичний глушник та креслення арамідна підкладка для комбінезону Сєва Д. Сам комбінезон Сєва Д ми знайдемо у наступних локаціях та наступних відео, тому підпишись та постав дзвіночок, щоб не пропустити. Після того, як ви залутаєтесь, на виході вас чекатиме ще один бюрер, тому будьте обережними. Зона досить підступна та не пробачає помилок. У правій частині острову знаходиться склад понтонів, в приміщенні якого ви зустрінете полтергейста. Розправившись з ним, у цьому приміщенні ви знайдете лут та нульцевий букет ес два. Вище складу понтонів рухайтесь по берегу річки, де поряд з постом полудня ви знайдете вхід в невеличку шахту. Будьте готові, адже на вас нападе велика зграя пацюків. Рухайтесь в сторону поста та представники полудня допоможуть вам розправитись з ними. Після цього поверніться в шахту, де за вагонеткою ви знайдете комбінезон Циркон. В моєму особистому топі початкових комбінезонів цей комбінезон є другим.
По своїм статам він схожий на комбінезон найманця, однак, на відміну від останнього, циркон не можна так сильно полегшити. Після полегшення циркон буде важити шість кілограмів проти одного кілограма у комбінезоні найманця. Також він, як і найманець, дає плюс десять відсотків до максимально можливого переносу хабару. Але його основною перевагою є збільшені стати та п'ять слотів під артефакти, два з яких із захистом від їх радіоактивного впливу. Тому тут виникає перший суттєвий вибір – більше захисту та статів чи більше хабару та прибутку. Вирішувати вам. Але візьміть до уваги, що у згаданих мною раніше локаціях циркон не можна буде прокачати у техніків. Тому, на мою думку, його краще покласти собі в ящик для кращих часів та, використовуючи комбінезон найманця, нафармити побільше карбованців на прокачку та розвиток. Так ви не будете мати проблем з карбованцями. Так, коли прийде час, будете мати костюм з хорошим захистом та статами. Ну і остання локація знаходиться на іншій частині пошкодженого мосту. Тут ви знайдете сталкера Стьопу Везучого, у якого буде старий ключ. Спускайтеся вниз, та в одному з контейнерів ви знайдете сейф. Використавши цей ключ, ви відкриєте сейф та заберете лут з нього. Це всі цікаві локації та корисний лут, який я знайшов в локації Дикий острів. Якщо ви знайшли ще щось цікаве, то пишіть це в коментарях. Ну і не забудьте про лайк цьому відео та підписку. Також долучайтеся до мого Діскорду та телеграм-каналів. Посилання в описі відео. А на сьогодні це все. До зустрічі!